Виконуємо номер 1017 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. У двох бідонах разом 48 літрів молока, причому в одному з них удвічі менше, ніж в іншому. Скільки літрів молока в кожному бідоні? Розв'яжемо задачу арифметичним методом. Оскільки у одному бідоні удвічі менше молока, ніж в іншому, то кількість молока у цьому бідоні становить третю частину від кількості молока у двох бідонах разом. Знайдемо, скільки молока у меншому бідоні. Поділимо кількість молока у двох бідонах на 3. Третя частина дорівнює 16 літрів. Пояснюємо. Молока у меншому бідоні. А тепер знайдемо, скільки молока у більшому бідоні. Тут одна частина, там в два рази більше. 16 множимо на 2 дорівнює 32 літри молока у більшому бідоні. Записуємо відповідь. В умові задачі стоїть питання, скільки літрів молока в кожному бідоні. 16 літрів, 32 літри. Ми знайшли кількість молока в кожному бідоні, якщо в одному з них удвічі менше, ніж в іншому, і разом у двох бідонах 48 літрів молока. Номер 1017 виконано.